У свої 20 вона вже виховує трирічну дитину. З колишнім чоловіком і батьками не живе, а тимчасово перебувала у подруги. Саме біля її будинку і народила, та була настільки п'яною, що не відразу збагнула, як це трапилося.
Просто на той момент була п'яна і не все якось так неожиданно відбулося.
Вона взяла дитину, зайшла до подвір'я, загорнувши її в пакет, викинула в найближчі кущі за будинком своєї подруги.
Жінка розповідає, що на момент народження дитина була живою, та коли сама отямилася, немовля вже не дихало, тож і викинула крихітку у найближчі кущі.
Дитина родилася жива, але вдарилась головою. Коли випадала, то народжувалася, то вдарилася головою.
І одразу померла?
Після того навіть за кілька секунд я ні звуку не чула.
За декілька днів подруга душогубки знайшла немовля і повідомила про знахідку правоохоронців. Та породілля зібрала пакунок з тільцем і викинула його до озера в місцевому парку, де вже правоохоронцям довелося його витягати з води.
Вона вирішила приховати це все і викинути тіло дитини в центрі міста, в місцевому парку, а саме в даному місці.
Нині відносно затриманої порушено кримінальну справу за 117 статтею Кримінального кодексу «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини», яка передбачає позбавлення волі на строк до 5 років.